Автомобіль збив пішохода. Сьогодні зранку на вулиці Глушець у Луцьку багато поліції, проводять слідчі дії. На асфальті кров, на машині сліди від удару, розбите скло.
В пішохідному переході автомобіль збив пішохода, який переходив проїзну частину поза, на, на пішохідному переході.
Що з е, чоловік чи жінка?
Наразі деталі мені невідомі. Чоловік, наразі, який живий, але який стан попередньо не можу знати ще.
Живий?
Забрали в лікарню його, госпіталізували.
Поліцейський каже, що чоловік, якого забрала швидка, молодого віку. Після удару він уже був без свідомості, розповідає сам водій автівки. Зізнається, що не побачив пішохода через засліплення вранішнім яскравим сонцем.
Сонце засліпило, я не побачив пішохода. Угу. Бачите, яке сонце сліпило? Їхав помаленьку, сонце засліпило, зустрічну машину. Пустив козирка і людина вдарила.
А він уже йшов по пішохідному?
Да, він йшов пішов.
І що з чоловіком тим?
Ну, за ушиб великий креп. Вроді би все, швидка забрала,
Ну, він у свідомості, так?
Мені тут не свідомо.
Без свідомості, бо ви викликали швидку?
Медики розповіли, у якому стані забрали чоловіка.
Виклик на лінію сто три поступив о сьомій п'ятдесят один. І вже о сьомій п'ятдесят шість бригада екстреної медичної допомоги працювала на місці події. Постраждалий – чоловік віком приблизно двадцяти років. Медичні працівники встановили попередній діагноз такий: закрита черепно-мозкова травма, церебральна кома. Лікарська бригада екстреної медичної допомоги надала необхідну медичну допомогу та, стабілізувавши пацієнта у важкому стані, доставила у Волинську обласну клінічну лікарню.
Триває слідство, з'ясовують усі деталі цієї Д Т П. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.